Запобігти, врятувати, допомогти. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, які безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. З нагоди Дня рятівника в Івано-Франківську відбулася прес-конференція. Керівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області ділилися із журналістами своїми здобутками і невдачами за останній рік.
Перед початком прес-конференції присутнім показали фільм, який охопив всі напрямки діяльності рятувальників Прикарпаття. Від оперативних виїздів на ліквідацію різного роду надзвичайних ситуацій до навчань та профілактичних заходів. Далі слово надали начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, полковнику служби цивільного захисту Володимиру Чернецькому. Керівник повідомив медійників про підсумки оперативно-рятувальної діяльності управління за вісім місяців поточного року.
З початку року підрозділами управління здійснено двадцять одну тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять виїздів за сигналом «Тривога». тринадцять тисяч чотириста тридцять шість разів, що становило п'ятдесят чотири виїзди на добу. Безпосередньо на ліквідацію пожеж підрозділи оперативно-рятувальної служби здійснили тисячу сімдесят дев'ять виїздів, що становить чотири виїзди на добу або один виїзд кожні шість годин.
Впродовж дві тисячі тринадцятого року в області виникло більше тисячі пожеж. Це на тридцять три пожежі більше, ніж минулого року. шістдесят відсотків випадків зафіксовано у приватному секторі, повідомляють у відомстві.
Врятовано життя тридцяти одній особі, з них одній дитині. Зокрема, сімнадцятого липня виникла пожежа в квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Коновальця в місті Івано-Франківську. З задимленої квартири рятувальники винесли трирічного хлопчика на свіже повітря і передали його в руки медикам.
Розповів пан Чернецький і про те, що у роботі рятувальників є і певні проблеми.
Ми для того є і працюємо, щоб ці проблеми вирішувати. Що стосовно техніки, яка знаходиться у нас на облад... на озброєнні, техніка є, техніка працює, але, на жаль, техніка виходить в свій ресурс і її необхідно постійно оновлювати.
Щодо покращення роботи у гірській місцевості, то тут теж є певні доробки. Зараз управління Де Ес Ен Ес уклало договір про співпрацю з Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника. У скорім часі рятувальний пункт буде облаштовано на обсерваторії на горі Піп Іван.
Цей пост буде забезпечувати безпеку туристів, які будуть знаходитись в цілому в Чорногірському хребті, забезпечить безпеку туристів, які будуть знаходитись на маршрутах, а також Скоротить час прибування, прибуття рятувальників до місця рятувальних робіт.
Слово на прес-конференції надали також начальнику Івано-Франківського обласного гідрометеоцентру Володимиру Фриговичу. Наразі у штаті підрозділу є дев'яносто вісім працівників високої кваліфікації. В основному ці люди тільки спостерігають за погодою, однак своїх прогнозів не роблять.
Ми можемо просто сказати, що дійсно зима буде. Кількість снігу ми вам гарантуємо, що сніг буде. А яка зима? Я знаю, що зима дійсно буде. І по прикметах ми на них, правда, не орієнтуємося, що вона буде і досить суворою. Суворою і сніжною.
Цікава ситуація із водолазною службою. дванадцять співробітників підрозділу опікуються майже дев'ятьма тисячами водойм, які є на Прикарпатті. Значну допомогу надають три автономні рятувально-водолазні станції, розповідає адмірал Микола Галько.
Проводимо ці пошуково-рятувальні, аварійно-рятувальні роботи, надання допомоги людям на водних об'єктах, а також під час повені, коли вони терплять лихо на воді. Ну і взагалі надання допомоги при паводках. Ці паводки у нас бувають май-, майже кожен рік.
На захід запросили і ветеранів служби, колишній начальник аварійно-рятувального загону спеціального призначення, полковник у відставці Богдан Мойсишин, присвятив цій благородній справі тридцять років свого життя. Нині є добрим другом і наставником для молодих рятувальників.
По роду своєї теперішньої діяльності я виїжджаю по районах, теж ми є дуже спільна співпраця з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій, проводимо спільні навчання, заняття, я спілкуюся на місцях з керівниками, молодими вже, які прийшли, такі, як і я колись прийшов свій у вісімдесят третьому році молодим лейтенантом і починав службу свою, пройшовши ці всі щаблі. І хочу відмітити, що дійсно люди, які призначені на місцях, відповідально ставляться до поставлених перед ними задач. Дуже багато робиться управлінням, в частності і керівником Володимиром Володимировичем, значить, в укріпленні матеріально-технічної бази. Хочу відмітити те, що і навіть по таких районах, де я вже був, Коломийський, Снятинський, от, Тисменецький район, є дуже спільна співпраця з органами місцевого самоврядування, які розуміють труднощі, от, і йдуть на співпрацю.
Підбиваючи підсумки прес-конференції, Володимир Чернецький подякував журналістам за плідну співпрацю та підкреслив, що всі сили та засоби управління Де Ес Ен Ес в області перебувають у постійній готовності до дій за призначенням. З Івано-Франківська Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події Ен Те Ка».